Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про комах. Але спочатку давайте пригадаємо, яка в нас зараз з вами пора року. Правильно, весна. Дітки, а що у нас відбувається навесні? Давайте зараз з вами розглянемо картинки та пригадаємо, що відбувається весною, а що ні. Припікає сонечко та тане сніг. Так чи ні? Так. Розквітають підсніжники. Так. Діти відпочивають та купаються в морі. Ні. З'являється перша травичка. Так. Жовтіють листочки на деревах. Ні. Діти ліплять сніговика. Ні. Пташки повертаються з теплих країв. Так, молодці. От ми і згадали, що відбувається навесні. В цю яскраву пору року прокидаються не тільки дерева, кущі, травичка, не тільки прокидаються звірі, а ще й маленькі комашки, мурахи та метелики. Подивіться, чи зможете ви мені назвати, що це за комахи? Це бджола, метелик, джміль, жук-сонечко, мурахи та коник. Це все комахи. Комахи, щоб зберегти себе від зимового холоду, ховаються під корою дерев усю зиму. А як тільки припікає сонечко, комахи прокидаються. Давайте розглянемо їх ближче та назвемо їх ознаки. Розпочнемо з бджілки. Яка вона? Бджілка працьовита, смугаста, весела. А яке сонечко? Червоне, маленьке, так. А який метелик? Яскравий, гарний, різнокольоровий. А мураха яка? Маленька, сильна, заклопотана. А зараз пропоную вам продовжити речення. Яскравий, як метелик, працьовитий, мов бджола, червоний, як сонечко, сильний, мов мураха. Молодці, малята! Зараз я пропоную вам зліпити комашку, а яку саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, вона пурх і улетіла. Хто це, дітки?
Так, це метелик. Але, дітки, дивіться, йому дуже сумно, тому що у нього немає друзів. Давайте допоможемо йому і зліпимо для нього багато-багато друзів, таких же яскравих та гарних метеликів. Давайте його розглянемо ближче. Що є у метелика? У метелика є довге черевце, голівка, верхні й нижні крильця, шість лапок. Але коли метелик летить, ми лапки не бачимо, він їх складає. І ще у метелика є маленькі вусика. Для того, щоб розпочати ліпити метелика, нам потрібен пластилін коричневого кольору і два шматочки пластиліну будь-яких яскравих кольорів. Спочатку з коричневого пластиліна ми з вами зліпимо тільце метелика. Розкочуємо між долоньками невеличку ковбаску. Ось це в нас буде тільце метелика. Тепер будемо робити крильця. Беремо шматочок пластиліна та ділимо його на дві однакові частини. Кладемо між долоньками та розкочуємо кульку. Тепер з цієї кульки ми зробимо невеличку товсту ковбаску. Тепер придавлюємо долонькою. І по краю крильця пройдемося великим та вказівним пальчиком. Ось таке крильце в нас вийшло. Повторюємо те саме з іншою частиною пластиліну. Тепер нам треба зібрати всі частинки. Беремо крильця та приєднуємо їх до тільця нашого метелика. І нашому метелику не вистачає вусиків. Розкочуємо тонесенькі ковбаски та прикріплюємо їх. Ось такий гарний метелик у нас вийшов. Будемо чекати на ваші метелики, малята. На цьому наше заняття завершується. До побачення!